Пушку кинув. Хто ти, бля, такий? Кому ти Германа здав? Ха! Ну ніхера собі вас залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш. Бля, Мочканути б тебе тут і все. Чуєш? А ти цю штуку давно чистав? ПМ без догляду часто Ну! Я фартовый. А у всех фартовых батоны говорят. Что? Еще... Дай мне, Дай мне ПМ ж часто клинить без догляду. Таке я фартовий. А, смішно. Бля! Чуєш, я ніхто просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти. Але це все. Нестор займається сканерами. Нестор? Де? Маєш ним базарити. Богор смітника. Здорова купа сміття. Не прогавиш. Не. Пи... Льобаний <пи> <ріп> батон. Дякую, Вась. що, На північ відзалістя. Погодь. Вас що накрили? Слухай, я називав Германа. Я, звісно, зливав людей, але вас не встиг. Ні, я купуюсь миття менше. Дивіться, дивіться,